Молитви вечірні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до Пресвятої Тройці. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва Господня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні. Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас, не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх та ім'я Твого призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, бо ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Молитва до Бога Отця. Боже вічний і Царю всякого створіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни, душевної, тілесної, і дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав преславному імені Твоєму усі дні життя мого, і переміг всіх ворогів, і тілесних, і безтілесних, що повстають на мене. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, убогих, доглядаєш, серця думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні, зміни або перетворення. Сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо, на безмежність милості Твоєї надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми, чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо чи несвідомо, і очисти нас від усякої скверни душевної і тілесної, і дай нам, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він, суддя всіх, прийде з славою відплатити кожному по його ділах. Нехай не в сні та в лінощах, а в бадьорості та щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з Ним у Божественне царство Його слави і радощів туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачать неосяжну красу Твого лиця.
Бо Ти єси істинний світ, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить всяке створіння на віки віків. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкривав уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва до Господа Ісуса Христа. Вседержителю, Слово Отчеє, Всесвятий Ісусе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай раба Твого, а завжди в мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець. Не віддавай мене на поталу змієві і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїй, просвіти розум мій світлом зрозуміння святої Євангелії Твоєї, душу любов'ю до Хреста Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними, думку мої Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на похвалу Тобі, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом і думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені, сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвята Вседіво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас через Тебе душі наші. Благого Царя благая Мати, пречиста, благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, Твоїми молитвами настав мене на діяння благ, що останок мого життя я прожив без гріха і через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдиночиста і благословенна, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдиночистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Молитва до Ангела-Охоронителя. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, покровителю душі тіла мого, все мені прости, чим я згрішила сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного і недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості й милості Всесвятої Тройці, Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь.